Мої вітання. Поїхали. Інтерв'ю бункерного. Що то було, мета і наслідки. Значить, кукла Путінська дала інтерв'ю. Донатик 200 гривень, дякую дуже. І з якою метою то було зроблено, і які наслідки? З якою метою? Боже, які гарні новини після вчора. Слухайте, з якою метою висловився отой бункерний тіпок? Значить, мета така, що це вже останнє інтерв'ю, це вже типу в останній путь. Дай Боже. А це вже я даю дорогу молодим. І я не дивилася це інтерв'ю, і ви не дивіться, будь ласка. І там він щось казав про якраз таки дорогу молодим. Тобто якийсь натяк на це мав бути. І максимально, значить, хотіли цим інтерв'ю показати, що не такі вони вже кровожерливі, не такі вони ненаситні, не такі вони м'ясники, а в принципі вони за мир, за дружбу і за жвачку. Долбойоби. Поїхали далі. Яка стратегія ведення війни у Сирського? Яка стратегія ведення війни? Як він бачить вести війну, як він буде її вести? Без домовленостей миру не буде. Без домовленості перемоги не буде. Домовленості чекаємо, чекаємо найближчим часом, найближчі місяці. Домовленості якісь будуть. Ось побачите, такі зміни на верхах, вони не просто так. Якщо пам'ятаєте, то пан Залужний бачив трошки по-іншому вирішення нашої перемоги, миру і всього іншого. Тому такий конфлікт інтересів.
Карти не показують, що людина хоче воювати, відвоювати. Карти показують, що людина хоче домовлятися. А як це погано чи ні, і що це буде, ми з вами вже будемо по факту далі дивитися по прийнятих рішеннях. Його перші накази, ну тобто Сирського, як зміниться ситуація на фронті з приходом нового главкому. Перші накази, ну, маємо на увазі якісь бойові, напевно, що. Перед укладенням мирного договору, перемир'я, примирення, припинення вогню, як хочете це назвіть. Для мене це не виглядає як перемога, але так вона буде, ну, так вона буде подана. Значить, перед оголошенням цієї події буде відданий наказ здати якісь позиції. Як зміниться ситуація на фронті з приходом главкому? Слухайте, наші хлопці як воювали, так і будуть воювати. Вони як пиздили ту, ну, просто гнидоту всю, вони так і будуть то робити з нашою поміччю з вами. Тут нічого ні від кого не залежить і не відбувається, не дивлячись на те, що хто там зверху помінявся. Чи будуть, давайте так, намагатися якось стримувати наших хлопців? Так. Чи буде це виходити? Я дуже в цьому сумніваюсь. Так що тут наша задача однозначно вірити в перемогу, в наших хлопців і дівчат із ЗСУ, донатити, підтримувати їх, бо бачимо, що крім нас цього робити ніхто не збирається. Далі, каденція президента закінчується. Доля Зеленського на посаді президента. Що буде далі? Доля Зеленського на посаді президента. Що буде далі?
Так, значить, далі буде два варіанти розвитку подій, причому один іншого, ну, зовсім не виключає. Дивіться, Зеленський буде хотіти триматися за це місце до останнього. Тобто і буде все зроблено для того, ну, щоб так воно якось і було. У нього буде вибір або ризикнути або змінити закони. Я просто не розумію, як це буде на законодавчій базі виглядати. Чи змінити закони, чи щось таке зробити, щоб, ну, типа, залишитись і далі. Це буде ризик. Чому? Тому що, ну, мабуть, це не дуже буде законно, або, мабуть, це не дуже якось прийметься. Тобто це ризикована історія. І інша історія – поставити заміну, причому таку дуже керовану, дуже, ну, дуже таку управляємо, дуже кукольну. Ну, тобто, це, знаєте, як, типу, Путін-Медведєв, пам'ятаєте, така рокіровочка, де всім було зрозуміло, хто папа, хто мама в сім'ї. І, значить, все це відбувається, ну, просто левова частина туди витрачається енергії, зв'язків, сил, щоб все це організувати. А потім приходить якийсь, ну, якийсь нежданчик, це по карті оцій, да? І далі у нас з вами новий хазяїн. Далі у нас з вами новий господар. І далі у нас з вами нова людина на цьому місці. Причому по цій карті можу сказати одразу, що це доволі непогана людина, доволі світла людина. Окей, поживемо, побачимо. Так, протести на Майдані під гаслом «Зелю геть, поверніть Залужного». Чекати повторення революції. Протести на Майдані. Чим закінчаться? Протести.
Це не історія, яка швидко вляжеться. Влада не зможе робити якихось різких ну, тілодвіжень в плані там розігнати, там, побити, не дай Бог, вбити. Тобто це до останнього буде терпітися і наблюдатися, що з того вийде. Ну, це прям така, ну, це довга історія з тим Майданом. Це не те, що типу, люди завтра поїдуть додому. Ні. Люди у результаті відстоять свого героя. Тобто результат цього Майдану, так названого, він буде таким. Це ще раз показує, наскільки ми з вами нескорені, незламні і в порівнянні з нашими довбанутими сусідами ми точно не раби. Дякую.